Яку монету придбати? <laughs> Ефіріум. <laughs> Інтеграція блокчейну в суспільство, суспільство ще до цього не готове. Bitcoin – це також не технологія, яку придумали рептилоїди. Якби, наприклад, соціальні мережі були на блокчейні, то фотографію, яку ви виклали, тільки ви можете її видалити, можете її редагувати, і ніхто більше, крім вас.
Всім привіт! Це проєкт «Криптонезалежні» від megogo і найбільшої криптовалютної біржі світу Binance. У світі криптовалюти і блокчейну себе може знайти кожен – від новачка до досвідченого інвестора, що вперше почув про bitcoin. Чи все насправді так просто? Мене звати Олексій Курбан, і крок за кроком я хочу дізнатися більше про еволюцію грошей і те, як криптосфера змінює світ. Уявіть собі, що у вас є спеціальний блокнот, який записує усі куплені чи продані вами речі. Щоразу, коли відбувається нова транзакція, цей блокнот поповнюється інформацією про неї, створюючи запис і для іншої сторони. Ну а тепер уявіть, що такий блокнот доступний для мільйонів людей по всьому світу. Саме ним і є блокчейн, чий підхід змінив не лише взаємодію з грошима, але й трансформував роботу інтернету, бізнесу та навіть цілих держав. Задуманий як альтернатива традиційним методам пересилання коштів, блокчейн перетворився на рішення, що розв'язує проблеми і інших систем. Держава, бізнеси, банки та інші установи – усі вони ведуть облік даних. І усі вони покладаються на свої чи сторонні розробки. Проте, якими б якісними вони не були, усі ці рішення мають свої недоліки. Зокрема, вони надто централізовані, що також робить усю систему вразливою від витоків, зламів та хакерських атак. Технологія блокчейну пропонує кардинально інший підхід. Блокчейн не має централізованого органу управління. Він працює завдяки розподіленій мережі учасників. Це робить систему незалежною від однієї сторони. Саме цей підхід називають децентралізацією. Незалежність забезпечує і сам принцип роботи блокчейну, заснований на виконанні складних математичних обчислень. І щоразу, як хтось проводить операцію через блокчейн, потужності комп'ютерів учасників перевіряють та узгоджують її відповідно до його алгоритму. Такий принцип консенсусу мінімізує вплив якоїсь однієї сторони, оскільки кожна операція у блокчейні ухвалюється спільним рішенням. До того ж, чим більше учасників підтримує його мережу, тим краще вона працюватиме. Вітаємо, друзі! Це «Криптонезалежні». Продовжимо говорити про крипту. Сьогодні у нас в гостях криптоентузіаст, аналітик і трейдер, а також co-founder Crypto Crew Дмитро Присяжнюк. Дмитро, Дмитро, говоримо про крипту.
Привіт.
Я так розумію, згадуючи крипту, перше, що приходить у голову, це блокчейн. Технологія, яку придумала сучасна людина, якимсь чином, як і чому. Я знаю, що, можливо, такі банальні питання, але для того, щоб розібратися у цьому повністю, оскільки ми крок за кроком вивчаємо процес зміни криптовалютою сучасного світу, з чого почалася ця технологія, що лежить в її основі, і куди вона може зайти з такими темпами прогресу?
Ну, дякую за запитання. Можу сказати, що в першу чергу це не технологія, яку придумали рептилоїди, як багато хто думає. І більше того, можу сказати, що ще в 91-му році саму ідею зберігання даних документів у вигляді ланцюга за допомогою криптографічної функції запропонували ще майже більше ніж 20 років тому. І це була, скажімо так, одна із базових технологій, яка вже в подальшому буде долучатися до інших технологій і утворювати те, що ми зараз знаємо – криптовалюти. Да, і як багато хто вже, <laughs> думаю, розуміє, що bitcoin – це також не технологія, яку придумали рептилоїди. Його взагалі можна порівняти з айфоном, наприклад. Тому що це річ, яка фактично є кумулятивною, це збірне поняття певних технологій, які зібрали, склали докупи, ось і вам bitcoin фактично утворився. Да, тобто тут немає нічого такого, як я кажу, сверхъестественного. Тепер на рахунок блокчейну, якщо відповідати на ваше запитання, то я думаю, що тут є два аспекти. Перший, якщо ми подивимося в Genesis блок BTC, ми побачимо, там був такий текст, відсилочка на 2009 рік кризу, яка була в США. І з цього боку ми розуміємо, що тут іде апеляція до того, що фінансова система, вона не ідеальна і вона не готова до змін. Тут можна багато прикладів навести, навіть якщо так подумати, то країни третього світу, вони не мають доступ до повноцінних фінансових інструментів. Далі фінансові традиційні ринки, вони там працюють з вихідними. От уявіть, що у вас, наприклад, Телеграм би на вихідних би не працював. Як би ви себе відчували?
Як без рук?
<laughs> Як без рук, от я про це кажу. Тобто були моменти того, що фінансова система, вона зайшла в той момент, коли вона далі не може розвиватися, і фактично вона була, ну, як я це бачу зі свого боку, що це фактично механізм заробітку коштів для когось, але ніяк не революція. І тепер повертаючись назад до блокчейну. Так ось, і на які виклики ще прийшов нам блокчейн? Якщо ми з вами поговоримо про Web 1, Web 2, Web 3, ну, можемо сказати, про інтернет поговоримо, то з самого початку, ну, взагалі, да, як був створений прототип інтернету, це американські воєнні, тобто для передачі даних фактично мережа.
Як засекречена технологія, яку потім людям все-таки відкрили.
І да, 100%. І потім у нас з'являється Web 1. Щоб довго не говорити, що це таке, можемо сказати, це Вікіпедія. Тобто ви можете, наприклад, зайти в Вікіпедію, передивитися сторінку, як почитати газету, все. На цьому ваш функціонал, на жаль, закінчується.
На зміну йому приходить Web 2. Web 2 – це що? Це Spotify. Ви можете завантажити туди свій трек, це Instagram, ви можете ділитися своїми світлинами. Але в чому різниця? Те, що ви ним не володієте. Ви не володієте цими грошима. От, наприклад, у вас же ж є по-любому будь-який там український банк, да, застосунок мобільний. У вас там лежать там X коштів. Но це фронт, на якому відображаються ці кошти, а їх там може і не бути. Багато кого це не влаштовує. І можна зрозуміти чому, тому що якщо ти ці гроші заробив, тобі хочеться ними володіти, а не знати, що вони в когось десь є. Розумієте? І як рішення цьому вже приходить Web 3. Що таке Web 3? Це, з моєї точки зору, як я це уявляю для себе, це так, як я казав про крипту, це як про iPhone. Це збірне поняття, в якому є певний перелік технологій. Це блокчейн, це криптографія, це там навіть штучний інтелект. Тобто це збірне поняття, яке що нам дає? Воно нам дає змогу володіти і передавати цінність. Я зараз приведу приклад. Давайте повернемось назад до Web 2. Я можу вам надіслати мейл, да? Але я ж не можу вам з такою ж самою легкістю надіслати, наприклад, кошти без посередника. Чому так? Тому що ви можете їх скомпрометувати, я не можу бути впевнений, хто кінцевий бенефіціар і так далі. Тобто є певні моменти. А в Web 3 яка різниця? Різниця в тому, що є блокчейн, є децентралізована база даних. Тобто, зараз поясню, от, наприклад, якщо в нас є банк звичайний, там будь-який, в нього є там певна там табличка, там є люди, там є сума, транзакції і так далі. Банк їх сам контролює, він сам вирішує, хто прав, хто не прав, кому, куди, що надіслалося, він це може відмінити, заморозити, видалити і так далі. На відміну від блокчейна, там, де база даних, вона розподілена на деяких комп'ютерах, да, децентралізована.
Децентралізована.
І фактично всі валідатори, вони відповідають за те, щоб все було окей. Тобто фактично база даних, яка децентралізована, вона ще й оновлюється. Тобто всі бачать, що відбувається навколо. І для того, щоб, наприклад, мені заблокували якийсь рахунок, то це потрібно комусь піти і домовитися зі всіма валідаторами, ну, з більшістю кількість валідаторів, щоб мене заблокували. Тут же виникають певного роду запитання. І повертаючись тепер на крок назад, хочу сказати, що при такій технології ми з вами можемо обмінюватися цінністю. Тобто я вам можу передавати криптовалюту, так як BTC, да? От в нього в white paper так і написано, що це передача цінності. І ви будете нею володіти фактично. Якби, наприклад, соціальні мережі були на блокчейні, то фотографію, яку ви виклали, тільки ви можете її видалити, можете її редагувати, і ніхто більше, крім вас. От я думаю, що цих два фактори основних, вони є і каталізатором, толчком до того, щоб популяризувати блокчейн і на базі нього вже розробляти нові технології.
Система блокчейну працює за принципом відкритого ланцюжка, який формує так звані блоки. Від цього і пішла його назва, яку можна перекласти як ланцюжок блоків. Такий ланцюжок – це наче нескінченний конструктор, що будується поступово і лише за допомогою математично вірних деталей, спільно прорахованих мережею комп'ютерів. Відповідно, зміна, підробка чи навіть вилучення таких деталей неможливі без перебудови усієї логіки подальшого формування ланцюжка.
Окрім цього, така система є прозорою та анонімною водночас, що дуже важливо. З одного боку, блокчейн – це відкрита книга обліку, що фіксує та показує усе, що у неї потрапляє. З іншого, дані у ній повністю деперсоніфіковані, оскільки усе шифрується та працює виключно на згенерованих адресах. Поєднання таких підходів безпеки, прозорості та незалежності дозволило створити криптовалюту або ж самостійні цифрові гроші. На відміну від фіатних або ж звичайних грошей, випущених державою, криптовалюта працює без банків, урядів і інших третіх сторін. Це забезпечує автономність та зручність у використанні. Усі криптотранзакції відбуваються прозоро, безпечно і децентралізовано. Проте блокчейн став не лише основою для криптовалют. Його можливості допомагають відстежувати і різні процеси, пов'язані з даними, а також спрощують ведення обліку і документації. Саме тому блокчейн використовують як бізнеси, так і держустанови. Фактично, блокчейн можна впровадити будь-де, де є потреба у прозорому та надійному обліку даних. Зокрема, застосування технології вивчає український уряд. У 2016 році урядовці підписали меморандум про розробку системи блокчейн-голосування. У 2017 році вони розглядали перехід земельного кадастру на блокчейн та можливість проведення на ньому аукціонів з оренди держземель. У 2019-му анонсували розробку є-гривні або ж цифрової нацвалюти на блокчейні, провівши її випробування у січні 2023 року. Блокчейн в Україні, наскільки він впливає на розвиток нашої країни, наскільки правдива та інформація, що у нас тут супер IT-мізки в найбільшій в Східній Європі, як це може вплинути в принципі на розвиток України? Як це відчують пересічні громадяни?
Да.
Чи будуть вони розраховуватися криптою у маршрутному таксі? Чи будуть вони за крипту купувати піцу? Наскільки це зробить зручнішим усі процеси? І, відповідно, хочеться знати, які будуть мінуси цих процесів, тому що мінус завжди має бути десь.
Да, 100%. І тут, я би сказав, це таке більш філософське запитання. Зараз я поясню чому. На мою думку, що інтеграція блокчейну в суспільство, суспільство ще до цього не готове. Я зараз поясню чому. Тут є дві сторони медалі. Перша сторона. Якщо ми будемо говорити про нашу країну, ми можемо умовно розділити, наприклад, там влада і народ. Ну, так, як це було завжди. І ми розуміємо, що якщо технологія блокчейну, вона буде імплементована, наприклад, з боку влади, для того, щоб там були, ну, саме, знаєте, така банальна історія, там, чесні вибори, там, і так далі, так далі, так далі, там, розподілення коштів при тому, що там виділяється кудись на ремонт, так далі, так далі. Ну, думаю, ви розумієте, про що я кажу. То і зі сторони суспільства це також має бути інтегровано. Тобто ви уявіть, якщо буде налогова система на блокчейні, То ви, як людина, яка, наприклад, може займатися, от, припустимо, у вас там є офіційна робота, і де ви ще там чимось займаєтесь, то ви просто нікуди не втічете, тому що у вас буде облік, який є децентралізованим. І ви нічого не зможете змінити, тому що сама суть блокчейна, вона і будується на методології, що у нас є ланцюжок блоків, які сполучаються між собою, і ви не можете повернутися назад для того, щоб його редагувати або видалити. Тобто в цьому саме велика проблема. Тому скомпрометувати його також неможливо. І фактично це є, ну, два основних, да, постулати взагалі, коли ми говоримо там Web3 блокчейн. Перше – це децентралізація, це те, що цензор, тобто мережа, яка стійка до цензури. І друге – це анонімність. Але анонімність – це, я зараз просто відразу поясню, анонімність – це не коли ви гадаєте, що вас там неможливо знайти, тому що розумієте, що кожну транзакцію, наприклад, в мережі BTC, її можна відслідкувати до генезис блоку. Тобто ви не можете сховатись ніде, вас знайдуть все одно. Але анонімність полягає в чому? В тому, що вам, наприклад, в блокчейні не потрібно особисті дані вводити. Тобто ім'я, там, KYC і так далі. Тому що є технологія криптографії, яка дозволяє використовувати публічний і приватний ключ. Тобто, фактично, у вас є пароль, це ваш приватний ключ, з нього генерується публічний ключ, ви мені, наприклад, даєте публічний ключ, я вам туди перевожу кошти. Но ви з публічного не можете розшифрувати назад приватний. Тобто це і є а-ля анонімність, тобто коли ви за допомогою криптографії вже оперуєте функціями в блокчейні.
Що таке електронна гривня і що вона може дати в перспективі Україні? І чи вона стоїть на технології блокчейн? Чому її зараз поки ще немає і які перспективи введення цієї електронної гривні найближчим часом?
Угу. Можу відразу відштовхнутися як приклад, коли були дебати в США. Я просто останнім часом спостерігав за битву CFTC і SEC, і можу так сказати, що коли йшла розмова про введення CBDC, то при ідеях блокчейну вона відразу відкидувалась. Тобто, що SEC прямо вказували, що нам хочеться мати долар централізований, тобто ми його повністю керуємо. І є така платіжна система, яка називається FedNow, можливо, чули. І відштовхуючись від цього, ми бачимо, як себе поводить країна, яка вже, ну, розвивається так більш стрімко, я би сказав, можемо подивитися тепер в сторону нашої, наприклад, країни і зрозуміємо, що істина, вона буде десь близько. Тому я би сказав, що інтеграція електронної гривні, вона можлива, але, наприклад, ту ж саму Дію, можливо, це буде інтегровано. Але наскільки це буде добре для громадянина пересічного, в мене є запитання.
Які?
Чи йому це сподобається бути під наглядом 24/7?
Дуже цікаво. Ваші прогнози, чи встигнуть запустити цю гривню в нашій країні все ж? Тому що ми така Я вважаю, що дуже потенційно потужна IT-країна. В найближчому майбутньому сподіваюся, що будуть якісь, ну, такі суперсуттєві зміни. Чи буде все ж ця гривня в Україні?
Да, хочу сказати відразу, що мені подобається, як наша країна розвивається. Я повністю це підтримую. Я підтримую те, в яку сторону йдуть технології, адже я навіть пам'ятаю веб-саміт в Лісабоні в минулому році. Виступала Олена Зеленська, розповідала про Дію, те, що це дійсно новітня технологія. Я якраз тоді був присутній, і мені було щиро, і я пишався тим, що я все-таки українець, тому що на території Європи перша країна, яка запустила таку от, я би сказав би, цифрову історію. Дію, да, замість того, щоб бігати з папірцями і бюрократією, як в Європі. Так ось, це мені дійсно імпонує, і якщо будуть прийняті рішення, які більш-менш нейтральні для громадян, тобто вони будуть він-він, будуть умови, да, коли це буде і технологічно, і воно буде зручно, і корисно. От тоді я залюбки підтримую, і на мою думку, що до кінця 2025 року така ініціатива буде вже плюс-мінус реалізована.
Угу. Супер, будемо сподіватися, будемо чекати. Ще останнє питання. Хочу про вас запитати як про криптоентузіаста. Що з криптовалютою, віртуальними активами в нашій країні? Наскільки це розвивається зараз? Що для вас криптовалюта, що для нашої країни криптовалюта, і наскільки це перспективно можливий і класний варіант заробляти ще й гроші, збираючи якісь активи в віртуальному форматі?
Гарне запитання. Відразу хочу почати з того, що так як я вже на початку розповідав про BTC, що він був фактично створений на противагу кризи, яка була, ну, фактично цифрове золото. Я думаю, що багато хто розуміє, чому так. Це фактично актив, в який людина може тікати від звичайної фінансової системи. І якщо розуміти його utility дослівно, да, то це фактично інструмент для зберігання цінності, тобто накопичення цього активу, воно допоможе вам втікти, наприклад, від тої ж самої інфляції. Тому що кінцева кількість BTC 21 мільйон, тобто це дефляційний інструмент. Його не можуть надрукувати так, як фіатні кошти. Розумієте? І на мою думку, що для створення капіталу це класно. Як до цього відносяться люди? Вже краще, ніж раніше, але все одно для більшості це просто, це не технологія, це не розвиток, це просто монетки, картинки, якісь там NFT. Тобто, коли ми говоримо про NFT, людина що бачить? Просто картинку. Як я бачу NFT? Це володіння строкою в коді. А ця строка в коді, вона вже відображає, це може бути як музичний елемент, так і зображення, так і будь-який інший медіафайл. І це технологія, яка фактично дозволяє вам демонструвати ownership, тобто повне володіння зображенням чи треком.
Окей, Дмитро, останнє запитання. Одним словом, що для вас криптовалюта і чому?
Криптовалюта – це майбутнє, і це рішення для більшості теперішніх проблем людства. Це для мене криптовалюта. А продукти вже самої технології, вони вже можуть бути різноманітні і використовуватись абсолютно в різних секторах. Але сама основа, це те, якраз з чого ми почали, це блокчейн, це криптографія, це зберігання даних, це шифрування даних, хешування і так далі. Тобто це є база, на якому будуть будуватися всі послідуючі продукти.
Мені дуже сподобалась ваша відповідь. Криптовалюта – це майбутнє. Дякую за відповідь.
Дякую.
Спасибі за розмову. У нас в гостях був криптоентузіаст, трейдер, аналітик, co-founder Crypto Crew Дмитро Присяжнюк. Це проект «Криптонезалежний». Залишайтеся з нами. Далі буде більше.